Найголовнішому житті після всього, що ви пройшли. Та це капець.
Яку найдостойнішу людину ви зустріли у війську і чому вона вас навчила?
Ну, в мене це проста відповідь на запитання. У мене не було якоїсь конкретно однієї найдостойнішої людини. У мене була ціла копиця достойних людей. І ми фактично вчили одне одного любити життя.
Спогади про кого давали вам сили під час перебування в зоні бойових дій?
Е, та то нема такого, що ти втрачаєш пам'ять і <laughs> хтось тобі потім якось окремо згадується. Всі твої рідні, друзі, знайомі, це всі фактично заради кого і задля кого, і в ім'я кого ти, ти це все робиш і, і таке інше.
А хто став для вас найбільшою підтримкою після повернення?
Це однозначно дружина.
Що давало сили триматись в найважчі моменти?
М- Ну, це в першу чергу думка про те, що мене чекають вдома, і в мене там купа роботи.
Що або хто надихав е, не здаватися?
Та всі, хто поруч, в першу чергу, всі, хто вдома. От, це якось так воно, якийсь момент щось на першому місці, а потім воно на другому місці, а потім знову на першому місці, а потім знову на другому місці. Це, це так, це так нормально, це так і повинно бути.